Дивіться, що я знайшла в будинку іграшок, воно ще по знижці. Ось такі коробочки, де може попастися два або три, зараз по двісті гривень. Я беру чотири. Окей. Pixel Perfect також по двісті гривень, дивіться. Але я почала знімати не через це, а через оце. Тут може попастися або п'ять, або шість, або сім фігурок. І воно теж по знижці п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ребяточки, бігом! Також є Technicolor. Подивіться, як воно переливається. Я просто залипла, вже п'ять хвилин стою. Так на мене всі дивляться, але ну, я в шоці. Ще ось такий набір, але тут вже вісім фігурок, і ми знаємо, що нам може попастися. Оці всі. І ще один секретний, тобто буде дев'ять. Прикол. І теж по знижці. Хто любить Стіча? Я ще, я чому, чому я вас ще не бачу тут поряд? Йдемо на касу.